Місцеві мешканці розповідають, що дорожні покриття поблизу їхніх будинків ремонтувалися останній раз декілька десятків років тому і давно потребувало ремонту. Через глибокі ями в асфальті тут не могли нормально пересуватися ані автомобілі, ані мами з дитячими колясками.
тридцать пять лет нам не делали ни дороги, нам э, ничего не ремонтировали. Но вот Марина Анатольевна, Юрий Преснов, они взялись, они взялись за это, и они действительно сделали, это действительно большой подвиг, они вдохнули новую жизнь в наш двор, и им за это огромное спасибо.
Завдяки втручанню облдержадміністрації, нарешті цей одеський двір приведено до ладу. Крім ремонту тротуару та пішохідних доріжок, протягом останнього місяця тут також була належним чином облаштована прилегла територія. Керівник області особисто проінспектував результати робіт та поспілкувався з мешканцями мікрорайону.
На данный момент в городе Одессе более двадцати междворовых проездов строится и открывается. И я, я считаю, что это очень важно, потому что это действительно реальные вещи, когда бюджетные деньги, деньги всех наших телезрителей, налогоплательщиков тратятся на вещи, которые можно пощупать, которые можно увидеть и, в конце концов, которые можно и поконтролировать.
Едуард Матвійчук пообіцяв, що протягом поточного року буде відремонтовано ще сто двадцять міжквартальних проїздів. Протягом трьох років до дві тисячі п'ятнадцятого облдержадміністрація остаточно вирішить проблему в місті. Костянтин Гречаний, телекомпанія «Круг».